Доброго здоров'я, шановні добродії! Слава Україні! Побачив останній відос інженера Брунса і усвідомив, наскільки мені не вистачає у Ютубі нашої української ютуб майстрової спільноти. Тож моє звернення сьогодні до саме українських ютуберів, особливо до тих, в кого популярні канали. Я розумію, чому усі зникли з ефіру, я і сам зник з ефіру. Але тепер, коли ми розуміємо, що ця війна не скінчиться ні завтра, ні післязавтра, треба підтримувати єдність, підтримувати зв'язок один з одним. Тому я хочу звернутися до YouTube спільноти України, до майстрової, з проханням хоча б періодично, хоча б у такому форматі, як я зараз, два фонарі, світла нема. Все ж таки виходити в ефір складно буде, мабуть, і не треба знімати якісь там проекти, там якісь там відоси про щось, там, які там мають бути змонтовані там і все таке. То не обов'язково. Можна просто записати будь-яке звернення, будь-які свої думки, будь-що, аби ми бачили один одного, аби ми були присутні в ефірі, аби нас бачили наші українські підписники. Щодо до того гімна, котре бурлить у своїх березових лаптях, ну, простіше за все буду вимкнути коментарі, як я зробив на своєму каналі, коментарі ввімкнені повністю. Тобто, за замовченням, щоб я не завантажував на канал, коментарі в мене вимкнені. І мені немає потреби чистити оте все лайно, який той кончений Лаптістан буде генерувати своїми потворами. Попри те, що Херсон обстрілюють, я своїх вивіз, залишаюся поки тут на господарстві, тут помагаю чим можу тим, кому я маю помагати. І думаю, що щось буду потроху починати записувати. Скоріш за все, не майстрові відоси, якісь такі бовтологічні, звісно, трохи політично, військово-громадські якісь. Ну, а що робити? Такий час. Вони трохи глазки бігають, не звикши, що камера в телефоні отут. Я зазвичай не на телефон знімаю. Тому не звертайте на то увагу. Тож ще раз прохаю всіх блогерів України майстрових, хоча б інколи виходити в ефір, хоча б з якимось там коротенькими відосиками. Бо разом ми є сила і нас не здолати. Все буде Україна!